Вирішив перезаписати відео, був дощ, не дуже гарна погода була. Трішки вам розповім про моє путешествие до Нідерландів. Як це відбувається. Тобто Нiдерланди і зараз приймають українців, але це відбувається не в розподільниках, а ті українці, які знають, де є українські локації, вони просто туди приїжджають і їх потім розселяють. Оформлення документів для роботи відбувається приблизно 10 днів, і ти можеш працювати. Але якщо ти потрапляєш в таке от містечко, як оце, це ось Драхтен, це північ Нідерландів, Фрисландія, то тут тобі дуже буде тяжко з роботою. Я тут уже 4 місяці і працював один місяць, і то так на підробітка, не постійна робота була. Тому я тут такий не один, хто чекає чогось, не знаю. І переселитися ти не можеш ні на південь Нідерландів, де більше роботи, нікуди. Тобто ти прив'язаний до определенної локації. Звичайно, це не Німеччина, де тобі в розподільниках зразу дають і засоби гігієни, і поселяють, і в тебе є надія на те, що тобі дадуть індивідуальне житло, допоможуть з роботою. Тут такого не буде, вам ніхто тут допомагати не буде. Тобто ви будете просто сидіти і чекати. Але якщо ви підете на роботу, з вас ще будуть просити там 105 євро за оплату за житло. Так що це ось таке невеличке містечко Драхтен, Фрисландія, регіон Фрисландія на півночі Нідерландів. Містечко гарне, звичайно, самі нідерландці тут живуть непогано. Наприклад, якщо українець влаштується на роботу і буде отримувати 14 євро на годину, то нідерландець на тій же самій роботі буде отримувати 20 за рахунок того, що він знає мову, за рахунок того, що він довго працює. За рахунок того, що він довго працює на цій роботі, він буде отримувати більше. От. Тут, в принципі, така система уравніловки. Тут є мінімалка зараз після Нового року 14 євро на годину. Якщо ви навіть майстер якийсь там по будівництву. Кстати, по будівництву ви тут взагалі не знайдете роботи от в цьому регіоні. Навіть ми от знаходили об'єкт невеличкий, тимчасовий, то ми їздили 125 кілометрів в сторону Амстердаму. От.
Так що тут теж свої нюанси. Хочеться вирватися на південь, <laughs> а може, прийдеться просто їхати в іншу країну, де трішки кращі умови. Тому що зараз я живу в общежитті 12 квадратних метрів, 4 чоловіка. Хтось пердить, хтось хропить, хтось їсть о 3 годині ночі вечеряє. Ну, можливо, в студентські роки це було якось і нормально, але зараз це не дуже цікаво, якщо чесно. От зараз я буду проходити біля будинку такого багатого, я так розумію, нідерландця, в якого автопарк автомобілів. І він такий зробив собі гараж з прозорими воротами, де показує всім свої авто. Ось одне навіть стоїть біля гаража. Ну, у нього там ззаді ще видно є ретро-авто, але там погано видно. Зараз я так прийду, покажу не дуже палівно, щоб не було питань. Можливо, він хоче тільки показувати людям свої авто, але не хоче, щоб їх знімали, не знаю. Ну, ось стоїть одне тут, а інші там он в гаражі. Там і Феррарі є. Ну, досить так цікаво, звісно. Якщо є що показати, <laughs> скажімо так. А взагалі Нiдерланди гарна країна. Якби трішки допомагали з роботою, з тим, щоб знайти роботу, зробили якусь общу базу, де можна прийти, влаштуватися. Ну, тут так немає. Тут все працює так, що ти сам ходиш по агентствам з працевлаштування, подаєш свої резюме і чекаєш. Чекаєш, чекаєш, чекаєш. Якщо ще навіть ті, хто рік назад приїхали, вони чекали по півроку, хтось там 4 місяці, хтось більше, то зараз, мабуть, ще гірше. Бачите, оце ось такий причал. Ти от можеш так приїхати, поставити свою лодку, запаркувати, піти додому пообідати і далі пливти по каналу кудись туди подалі на море. Ось. Так що підписуйтесь на канал. Чим більше буде підписників, більше буде лайків, тим відео буде більш якісним, я буду знімати більше відео, більше буду розповідати. Можливо, розповім, як я Поїхав в Амстердам, тобто я, скоріш всього, в понеділок поїду в Амстердам і, можливо, ну, познімаю там відео, піду в агентство по працевлаштуванню, можливо, вони мені там щось скажуть. А, на рахунок переселення хотів сказати. Якщо ви навіть хочете переселитися і всі приймаєте для цього різні шаги, так сказати, то це дуже тяжко. Вам кажуть, на локації вам ніхто не поможе, ваш куратор, вам кажуть, шукайте самі. Шукайте самі. Що значить шукайте самі? Ти дивишся муніципалітети, це типа мерії нашої, дивишся, де муніципалітети в різному місті, вибираєш їхній там веб-сайт, пишеш їм на рахунок переселення, а вони тобі дають інший сайт для українців, на якому тобі відповідають: вибачте, Нiдерланди перенаселені, ніхто вас нікуди не переселить. Хоча на кожній локації, практично на кожній локації є вільне місце, яке вони тримають, ну не знаю навіщо, можливо, для підселення, можливо, для переселення, не знаю. Тут легше переселитися з одної локації на іншу, якщо ці локації знаходяться в підпорядкуванні однієї хіменти. Ну, це так, як у нас, допустимо, районне містечко і біля нього села. Ось оце і називається хімента. Тобто ви можете переселитися в якесь село або просто на іншу локацію в цьому місті. От у нас маленьке містечко, у нас тут багато локацій українців. І я так розумію, що в кожному місті Нідерландів є локація українців, тут дійсно нас багато. Із-за чого і з роботою тяжкувато. Хоча в Нідерландах був недостаток робочих рук, тому що в них розрішено працювати з 13 чи 14 років. Там, звичайно, оплата праці, там, по-моєму, 5 євро за годину, і з кожним роком це збільшується. Тобто ви будете отримати мінімалку тільки після 21 року. Це 14 євро. До цього у вас там буде просто все збільшуватися. В 14 років 5 євро в годину, там 18 років 7 євро в годину, і так от більше і більше. Ну, зараз я так розумію, що українці закрили потреби нідерландців в робочій силі, і нідерландські фірми по працевлаштуванню зараз відповідають, що вам потрібно знати мову. Хоча навіть на тих роботах, на яких зараз працюють українці, і не знають, за 2 роки вони так і не вивчили ніякої мови, але їх тримають за рахунок того, що вони вже довго працюють, то ти вже приходиш і влаштовуєшся на цю роботу, тобі кажуть, що потрібно знати мову. Хоча, от для прикладу, тут в Драхтені, в Фрисландії, ідеш влаштовуватись на роботу на почту грузчиком, грубо говоря, Тобі кажуть, потрібно знати мову. Їдеш в Амстердам влаштовуватись на ту ж саму почту водієм, це типу вже вищий клас, більша зарплата. Там тебе беруть без знання мови. Ну, якось не знаю. Тому підписуємося, всім дякую велике. Не знаю, що вам показати ще. От архітектура. Архітектура, бачите, в когось там лодка стоїть. Хтось любитель поплавати. Ну, архітектура досить цікава у них. Вона і не однотипна, але і не так, як у нас, що кожен там, хтось там утеплив свій фасад, хтось якось його розрисував, хтось кондиціонерів навішав. Ні одного кондиціонера не бачу. Хоча я думаю, що тут в людей вони є. І будиночки тут, щоб ви розуміли, оці ось будиночки, що стоять, вони стоять там по півмільйона євро. Тобто це не дешеві будинки. Тому всім дякую, підписуємося на канал, ставимо лайки.